Вітаю, шановні дівчата, українські з усього світу. З вами Оксана Каменецька і я українська мотиваторка. Ви на каналі «Енергійне життя».
От навіщо нам проробляти сфери життя таким чином, що ви от по грошам, наприклад, будете писати червоним кольором такі речі, що ви класно заробляєте, ви розвиваєте свій бізнес, вам все вдається, ви строє, будуєте філіали, структури, створюєте компанії, створюєте підприємницький досвід, і все вам вдається. В інших сферах, наприклад, у сфері, ну, здоров'я, ви пишете багато того, чого ви наче берете від життя, так? Що ви здорова, щаслива людина, у вас життя наповнене е, радістю, ви себе добре почуваєте. Всі речі, які мають відношення до наповненості, так? Ми знов згадуємо обмін енергіями. Пам'ятайте, що вам треба віддати все, що ви вмієте на сто відсотків у суспільство, людям, клієнтам. І так само вам важливо взяти на сто відсотків від життя. У сфері грошей вам теж треба взяти блага. Ви хочете мандрувати, ви хочете мати хороше житло, класну сучасну машину, наприклад, електрокар високої якості і великої вартості. Ви хочете одягатися якісно там в кращих магазинах, наприклад, відпочивати у кращих готелях. Це те, що ви хочете взяти. І оцей баланс енергії, він обов'язково повинен бути, що ви хочете віддавати і ви хочете брати. Тому, коли ви вже формулюєте свої речення червоним кольором, то там, де ви можете це використати знання, ви його використовуєте, що ви вкладаєтеся на сто відсотків або із сверхзусиллями, і ви берете від життя все на сто відсотків. Бо якщо ви віддасте на п'ятдесят відсотків, а ще й візьмете на тридцять відсотків, то у вас не з'явиться ані більше здоров'я, ані внутрішнього щастя. Давайте спробуємо тепер, які речення ми можемо робити червоним. Я отримую гідну і справедливу винагороду за користь, що я несу людям і компанії, наприклад, або просто людям, або клієнтам. Я регулярно отримую заохочення за мою стовідсоткову відповідальність справі. Гроші – це енергія вдячності за користь суспільству. Тобто це стовідсоткове прийняття, так? Енергія вдячності – це те, що ви приймаєте. Я дозволяю собі якісний відпочинок. Я з легкістю доручаю іншим людям виконувати роботу.
Делегувати справи іншим – це добре і корисне. Ну, це те, що пов'язано із делегуванням, коли ви все робите самі і нікому не довіряєте. Я чудовий керівник або я чудовий лідер. Я щасливий і вдячний за вміння ставити собі довготривалі і короткотривалі цілі. Отут важлива фраза. Бажано, як, якщо ви взагалі-то всі фрази червоним будете починати такими словами. Я щасливий і вдячний за те-то і те-то. Але можна цього робити не кожну фразу, а деякі фрази, аби воно просто потім гармонійно звучало. Тобто, якщо ви не вмієте ставити зараз цілі довготривалі або короткотривалі, ви просто змінюєте на протилежне. Я щаслива і вдячна людина за, за вміння, за те, що я вмію ставити собі довготривалі і короткотривалі цілі. Я завжди домагаюся задуманого. Я передаю накопичений досвід підлеглим, або партнерам своїм, або учням, людям, з якими ви працюєте, або дітям, наприклад. Бо сфера життя, от саме спадщина, духовна спадщина у колесі життєвого балансу, вона є невід'ємною частиною збалансованого життя. І все одно передавати знання комусь, ваш накопичений досвід, це обов'язково треба робити, інакше ви життя не збалансуєте. Я головний конструктор авіаносців для України. Таке, таку фразу я вам додала, аби показати, що одного разу я працювала з групою інженерів. І е, в одного інженера було дуже сильне таке тривожне ставлення до того, що раніше в своєму житті він був пов'язаний із будівництвом великих суден для іноземних компаній. Заводи суднобудівельні працювали в Європі, а він був проєктантом. І судна саме за проєктами, в яких він брав особисту участь, вони, ну, такої краси, що одне судно, фотографію, він перетворив на величезний банер і повісив цей банер собі за спиною у своєму кабінеті. І часи змінилися, і тепер ця компанія не проєктує такі судна. І от в ньому цей внутрішній біль, він настільки сильний, що він вважає, що вже ніколи в житті, а це молода людина, взагалі молода людина, перспективна людина, дуже вміла, дуже здатна, розумна. І в нього оцей біль, що от раніше, раніше я був конструктором і створював великі проекти, а тепер в мене цього немає і, здається, ніколи не буде. То аби допомогти цій людині змінити отаке болюче переконання, що все, що було класне в самореалізації, воно вже минуло назавжди, то я допомогла йому, просто сказала, тоді напиши собі, що ти головний конструктор авіаносців для України. Хто знає, як станеться твоє життя, але якщо ти в цьому переконаєш свій мозок, можливо, життя тебе виведе, ну, справді, колись такий момент настане. І авіаносці будуть проєктувати велика компанія, і будувати будуть заводи, можливо, в Україні, можливо, десь за кордоном в Європі, і ти будеш до цього причетний. Аби, але головне, це не постійно повторювати собі, мати внутрішній діалог, я лузер, я колись був успішним конструктором, а тепер я нічого такого от великого не створюю. З таким діалогом внутрішнім далеко не проїдеш і успішною людиною не станеш. Але якщо змінити негатив на масштабний позитив, мозок заспокоїться і почне шукати варіанти, почне відкривати світ можливостей. Тому якщо у вас є от якесь внутрішнє відчуття, що ви мали успішний досвід у своєму житті, а от зараз у вас цього немає, ви не бачите перспективи, ви не бачите самореалізації, то от саме оцей негатив запишіть у олівці, а змініть це у позитиві на те, чого б ви хотіли, так, наче воно є сьогодні у вашому житті, от в чому ви реалізуєтеся по максимуму. Не думайте про те, коли це здійсниться. Воно, якщо ви навіть подумаєте, що от хіба б, хоча б воно здійснилося через десять років, коли ви починаєте опрацьовувати свої програми підсвідомості, потім перетворюєте їх на величезний список цілей а, або бажань, або а далі ще робите їх візуалізацію, то всі процеси прискорюються. І ті речі, які ви вважали, що ну, може воно хоч через десять років здійсниться, воно може здійснитися навіть у цьому, у поточному році або у наступному. Ну, так працює мозок, він розумніший за нас, так? І працює як джі пі ес-навігатор, тобто він робить все, аби поєднати нас із нашою метою. Головне, аби ми формулювали це те так, як ми це маємо, наче насправді зараз. А, ну, так, так само, от, знову ж таки, фраза, яка може вам допомогти червоним кольором. Я беру участь у створенні видатних проєктів, що несуть користь суспільству, або користь державі, або користь людям. Має бути багато таких речень червоним кольором записаних, де ви показуєте Всесвіту, ваш мозок просто демонструє, що ви хочете мати фінансову свободу, ви хочете, аби у вас вам вдавалося реалізовувати якісь ваші проекти таким чином, аби воно несло користь. Тоді всі зовнішні сили будуть сприяти тому, аби у вас все вдавалося, щоб ваш бізнес розвивався. Бо коли ваші цілі є егоїстичними, тобто направлені лише на те, щоб вам було добре, от вам було добре, тоді гроші вам потрібні, ну, на своє самозадоволення. Це неправильно. Тоді Всесвіт і зовнішні сили не сприяють цьому. От чим більше блага ви хочете принести, тим більше користі ви будете для себе отримувати. сто відсотків віддача користі, сто відсотків прийняття. От тоді от воно і працює як життя у потоці. А, може бути таке ще. От ви хочете створити, ну, щось таке, чого ще немає на ринку. І ви відчуваєте в собі, може, потенціал, але от ідея надихаюча, вона у вас не приходить. Так ви можете записати, що я не маю надихаючої ідеї або створити щось нове, нову технологію, новий додаток у телефон, наприклад. Ну, це дуже важливо зараз, бо тренди, тренди світові сьогодні такі, що експертність, ваш персональний бренд, а друге – це створення нових технологій, це саме ті речі, на яких ви можете збудувати собі е, весь ваш капітал. Тому замінити це, цей, от, так би мовити, негатив, тобто олівцем, обмеження, що мені не приходить надихаюча ідея. Ви можете замінити на таку: я винахідник нового методу у галузі, або я винахідник нового додатку, який несе користь суспільству. От те, в чому ви можете реалізуватися, які у вас є сильні сторони або ваші таланти, якщо ви на них зосередитеся, то всі зовнішні сили будуть сприяти цьому, аби це вдалося, бо в кожній людині є сплячий потенціал. Якщо ви його відкриваєте на благо суспільству, то у вас все піде. І ще давайте червоним кольором подивимося. Я піклуюся про своє здоров'я. Я енергійна людина. Це в тому випадку, коли ви вважаєте, що у вас немає сил взагалі рухатися далі. У вас немає сил підніматися, підводитися зранку з ліжка. От немає сил, немає відчуття енергії, от я млява, в'яла, в мене немає ентузіазму. Все це олівцем ми замінюємо на фразу «Я енергійна людина». Я регулярно проходжу медичні огляди. Моє тіло у порядку. От якщо у вас є відчуття, що у вас розбалансований весь організм, Ви себе погано почуваєте, вам треба написати «Моє тіло в порядку». Я маю гарну усмішку і піклуюся про здоров'я своїх зубів. Тут можна відокремити. Наприклад, якщо ви взагалі перестали посміхатися, ви так і пишете: «Я взагалі не посміхаюся» або «Я дуже рідко посміхаюся». Замінюєте цей олівець на фразу «Я маю гарну усмішку». А здоров'я своїх зубів, воно може бути окремо, що ви не піклуєтеся про зуби, не лікуєте їх, ви замінюєте на те, що я регулярно доглядаю за, за здоров'ям своїх зубів. Але буває, коли ця фраза є єдиною, це пов'язано з тим, що в людини є комплекс через те, що зуби не виглядають гарними. І от якщо людина не посміхається через те, аби не показати свої зуби, воно теж перетворюється на певний комплекс, воно знижує самооцінку, і тому задля того, аби це замінити, тоді ми поєднуємо: в мене гарна усмішка, і я піклуюся про здоров'я своїх зубів. Бо все, що ви запишете червоним, ви так і будете робити. Тільки це все буде відбуватися природньо, природним шляхом, бо це вам буде подобатися, ви будете свідомо розуміти, що саме так треба жити. От тоді, коли просто програми підсвідомості вам будуть самі про це казати. І це не буде якимось гвалтом над собою або самознущанням. Ні, це все те, що несе вже радість. Мій життєвий простір світлий, що надає мені енергії. Отут дуже важливо подивитися на своє оточення. Ваша квартира, ваш дім, кімната, де ви живете, як ви себе там почуваєте. Оце ви пишете олівцем, чесно, як воно є. Якщо, можливо, надто багато речей, які треба викинути, якщо треба очистити приміщення, ви отак само і пишете, що я не відчуваю, що відповідаю, відпочиваю у своєму домі, я не, не наповнююсь енергією у своєму домі, мені не вистачає повітря у своєму домі. Якщо у вас є такі речі, ви їх помічаєте і записуєте, і замінюєте на те, що мій життєвий простір є світлий, і це надає вам енергії. Далі, мене оточують ефективні і цілеспрямовані люди. Дуже часто, особливо, ну, не тільки в компаніях, де є керівники, є підлеглі люди, так само і в ем ел ем-бізнесі, де робота постійна з людьми, робота в командах, у структурах. Люди притягують подібних людей, це перше. По-друге, буває таке, що е, ви відчуваєте себе, ну, наче ефективною людиною, яка намагається рухатися вперед, створювати структуру, робити товарообіги, а навколо вас структура, до вас люди притягуються такі, які не хочуть розвивати бізнес, або люди, які не мають підприємницького мислення.
То якщо ви це проаналізуєте, ви це записуєте і замінюєте на те, що мене оточують ефективні, цілеспрямовані люди. А далі, моє життя збалансоване. Подивіться на своє колесо життєвого балансу. Що ви можете там записати про нього? Наскільки збалансоване ваше життя? Наскільки ви е, звертали увагу на різні сфери свого життя? І замінюється це фразою «Моє життя збалансоване». Може залишитися таке, що ваше внутрішнє ставлення до багатих людей, воно все одно залишиться негативним. Щось, якщо не доробити. Тоді може бути так, що людина все переробила, в неї починають з'являтися інструменти, ресурси, можливості, починають притягуватися клієнти, підписники, все починає робитися і з'являються гроші, і от з цими грошами можна отримати ще багато негативних якостей. І це відбувається лише тому, що не зроблено щеплення від зірковості. Тобто нам просто треба зробити так, аби мозок, глибинна мудрість вашої підсвідомості твердо розуміла, що є прямий зв'язок між тим, що ваш фінансовий добробут зростає, а ви у цей час стаєте ще більш класною людиною, з якістями. Ви стаєте людиною, яка несе користь, яка намагається робити суспільне благо. От тоді ви будете точно знати, що ваш успіх несе користь не лише вам, а всім оточуючим людям. І тоді ваше фінансове процвітання буде зростати і зростати. І ви будете твердо впевнені, що змінюються ваші якості на краще, і ви стаєте краще від дня до дня. Мій успіх зростає, а разом з цим я стаю краще від дня до дня. Я створюю суспільне благо на користь людям і суспільству.
Дуже дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. З вами була Оксана Каменецька. Обов'язково підписуйтесь на канал «Енергійне життя», а я завжди чекаю вас з наступною порцією позитива і мотивації.